Duster один і п'ять не працює з надітим ось цим патрубком, глохне і з ним не запускається. У нас вже є клапан низького тиску ЄГР, дим іде у нас звідси, дим іде звідси, якщо тут зняти патрубок. Коли запускаємо, там у нас булькотить масло, а так випльовуємо масло. На виході з турбіни, як ви бачите, така кількість масла. В інтеркулері лері масло, і он щось лежить. Мабуть, чи не лопатка з турбіни. Ну і коротше, тут у нас масло. Це я взяв магніта, але ж алюмінька до магніта не липне. Ось його. Зараз я візьму пінцета, спробуємо дістати. Так. Пробуємо дістати. На що це схоже? Це дуже схоже на лопатку з турбіни, подивіться. Я вам скажу, що комусь дуже пощастило, що вона не пішла в рознос, тому що, як він розказував, він розганявся, на другий саме нажив наступав, і вона кить-кить-кить і заглохла. А могла піти нормально. Е? Там кусочків багато є. Хотів встановити ендоскопчик в турбіну, заглянути, тому що там трохи розбирати багато, щоб пощупати пальцем. Але не вийшло, бо там, дивіться, скільки масла. Сюди пробував заглянути, там також. Воно блистить і все. І нічого не видно. Ось. Бачите? От так, а там нічого толком не видно, воно все блистить. У нас крильчатка, виходить, десь там з правої сторони. А сюдою. О! Воно воно. А все. Ми її втратили. Це в нас зараз буде відбуватися заміна масла. Де? В інтеркулері. Це потрібно робити раз в п'ятнадцять тисяч.
Ого, Ярик, бачок потік.
Бачок потік. Зараз заклеїмо і поїдемо далі. Зняв двигуна для того, щоб зняти турбіну. Мені там багато попередніх відео писали, де я знімав такий двигун.
Для заміни кілець, головку знімав, і там писали в коментарях, що можна зняти, не знімаючи двигуна, головку. Ну, ви молодці, хто так робить насправді, тому що турбіна і отак кузово, рука тільки входить. Як ви підкручуєте ось цю гайку і оту гайку на автомобілі? Це мене дуже цікавить. Я не знаю. Молодці ви, дійсно молодці. Ну, ви, мабуть, себе не любите, тому що так мучити свої руки, збивати, рвати я не хочу.
Хай хейтери знімуть відео да в- вишлють.
Зняв. Да, зніміть мені, покажіть, як ви знімаєте такий двигун на Duster без... Не двигун, а турбіну чи головку без зняття двигуна. Я так.
Я за, я за, я за.
Славік за.
Я тільки за. І Вась.
Ну, мені простіше зняти двигуна і це все зробити нормально, правильно, ніж мучитись на автомобілі. Так, а зараз розбираємо, добираємося до турбіни. І чому ще я зняв? Тому що коли двигун працював, отут у нас булькотіло масло. Відповідно, масло в нас є скрізь отут, і, мабуть, воно є і в холодильнику ЄГР. Його все потрібно знімати і мити. Отож розбираємо. Ось вона. Тут ще запас масла в турбіні залишився. Те, що ми не злили з інтеркулера. Он наша крильчатка, яка вклиняна і не крутиться. Дивіться, воно тече й тече. А з цієї сторони також вклиняна. Лопнув вал. Лопнув вал, і дуже добре, що двигун не пішов в рознос. Дуже добре. Подивіться, що робиться. По двигуну. Масло ось тут в клапані ЄГР низького тиску. Також воно пішло по холодильнику ЄГР. Необхідно знімати мить. Воно дійшло у нас, у нас ож, ож сюди. Ож сюди. Це ось сюди. Але тут у нас чисто. Чисто, сухо. Тут сухо. Сажею можна не чіпати. Тут усе миємо, це знімаємо, миємо. Турбіну в ремонт, інтеркулер миємо. І чекаємо на запчастини. Зняв клапана ЄГР низького тиску. Тут погляньте, скільки масла стоїть. Наша прокладочка тут така цікава із сіточкою. З сіточкою прокладочка. І це мені необхідно зняти, щоб помити. Там гарантія стоїть масло. А навіть якщо і не стоїть, то потрібно вимити, щоб він був сухий, щоб, тому що, щоб на ньому нічого не прилипала ніяка сажа. Так, клапан. Звичайно, вимитий, масло. Чистенький, гарненький. Коротше, миємо. Розбираємо, миємо. Так, подивимося, що ми там маємо. Ну, антифриз антифризом.
Масло, масло. Ого. Коротше, беремо бензин і миємо. І гарно миємо. Дивіться. Там чимало його є. Так, наш інтеркулер. І миємо його в зворотню сторону, тому що там, пам'ятаєте, були кусочки турбіни в інтеркулері, щоб їх вимити звідси і вони випали. Миємо, поки не піде у нас чистенька бензина з інтеркулера. Потрібно вимити максимально все масло. Налив бензину. Думаю, попробую трішки так помить. Ще грязний. Миємо. Приїхала турбінка нам з ремонту. Як бачите, вся в мітках. Тут якась у нас паста є. Чи краска, щось незрозуміле. Виглядає як нова. Тут трохи підчухали, видно було побите. Ну, зробили класно. Зробили класно. Цю площину спланували чітко. А ось стара. Старий вал. А тут побито геть. Лопнув вал, як бачите. Халепа. Так. Ставимо назад. Це ось сама, сам картридж отакий. Отакий картридж. Тут також, як бачите, розволот-, розволотило, поломило. Збираємо. Тут помив. Це в нас сліди від інтеркулера. За ніч збіг бензин. Все, можна збирати. Новий хомут. З ним потрібно бути обережним, він одноразовий. Ставити його трошки складно, щоб не сікло. Так, прийомна труба. Це у нас злив масла з турбіни. Це до сажового. І прокладка під турбіну йде от така. Збираємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов Duster погулять. Хотів вам зняти встановлену турбіну. Там все яке чистеньке, гарненьке, порівняно з тим, яке воно було грязне, і забувся. Ну і як бачите, двигун вже стоїть. Все чітко, нічого, ніяких пригод. Окрім того, що заливав масло і він переборщив, і воно потекло трішки на стартером.
Бо тут воно, блін, отака трубочка, і там отвір такий, як тонший пальця. Ну, ну що, будемо пробувати робити перший пуск після заміни турбіни. Дастерок наший нейтральна. Не зажав клему. Зажав клему. Мабуть, в нього сів акумулятор. Щось мені так здається. Да, все. До побачення, каченята. До побачення, каченята. Ключа забрати. Сьогодні у нас п'ятниця. Все, лягаємо спати. А завтра зранку в суботу приходимо, ставимо на зарядку. Блін, клема була знята, чого він сів? Падлюка. Так мене підколов. Завтра заряджаємо і запускаємо. Значить, до завтра. Добрий ранок. Дубль номер три. О, нічого не моргає. Глушим. Ще раз запускаємо. Глушим. Це для того роблю, щоб закачалося масло в турбіну. А, догрався? А будеш? Як бачите, двигунець собі працює, все добре, здається. Значить, коли у вас трапляється така біда з турбінкою, міняйте масло, перевіряйте наявність лишніх, лишніх картерних газів. Як бачите, ні диму, нічого немає. Ставимо пальчика, тут у нас все добре. Тому що якщо у вас будуть лишні картерні гази, у вас буде, будуть картерні гази підтирати масло, злив масла з турбіни. І турбіна буде, тоді кидає масло. Це все перевіряємо. Ну, саджуємо, там все нормально, іскусно, іскусство нормально, людина нормально наступає на педальку газу, там все в нас чисто. Пробіг двісті тисяч кілометрів. Ну, ось така робота в мене була по Duster. Бережіть свої автомобілі, бережіть себе, підтримайте канал вподобайкою, підтримуйте Зе Се У. Всім пока, слава Україні!